Привіт, друзі! І це нове відео про Brawl Stars. Я вам обіцяв зняти Майнкрафт. Е, Відео Майнкрафт вийде в п'ятницю. Чи в суботу. У нас сьогодні був випускний з Гордієм.
Так.
А, і набрали, до речі, ви десять лайків. Гордій, п- вмикай камеру. Все, ви бачили його лице.
Все.
<laughs> Він виключився. Так. Ну, зараз він зайде. Я ж думав, що з катапультою робити.
Я випадково вийшов, я хотів включити камеру.
Я знаю. З катапультою я не знаю, що будемо робити. Ну, може, в- наступному.
До речі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь.
Ага.
Буде на сто підписників буде стрім, до речі, в мене.
У мене також.
Як я граю в Stumble Guys.
А в мене як
До речі, Єгор, ми можемо зробити совмісний стрім. Тільки я не зможу по Бравлу, тому що в мене на компі воно. Так, про стрім.
Я все чекну, сам нікого не було.
Навіщо я Бібі взяв? Все, готово. О, тут туфа, тут туфа, туфа. Туфа, давай, туфа, туфа, туфа.
Дивись, як я жорстко Пайпер дамажу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Пайпер. Что за прицел вообще? Ой-ой-ой. Пук. Давай. <laughs> Все. Лайк.
І.
Так, другий раунд. Тільки після цього будемо грати в ранговий бій, того що зараз. Дивись, дивись. Просто. А! Мене вбили. Вибач. Ну ти один в тріо. Але я в тебе вірю. Пайпер краще. На Пайпері. Да, на Пайпері.
Ой!
Блін! Блін. Нічого.
Нормально, ще вивезем.
Ти чого дизлайкериш?
Я спеціально, щоб ми не набрали квест. Так я сам лайк.
Е. Криса.
Ну, повинна ж бути якась складність.
Відходь, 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 за мене, за мене.
Ой-ой-ой, ще раз продамажив просто, ти бачив це? Давай, ти притягуєш, я відта... відштовхую.
Мені треба дізнатися, де.
Ой, притягуй, притягуй.
Рано.
Та блін, ти, блін.
Я не знаю, де вона.
Он вона. Ну блін, ти дебіл!
Не понажопся. І твій м'ячик лопнувся. Ну так став. Ти ж е, засновник команди, не я. А, я? Епік! Як ви думаєте, що випаде? Напишіть в коментарях. Три, два, один.
Говно тобі випаде.
Прокачка для любого бойця.
До речі, пишіть в коментарі, на кого мені купити гаджет. От зараз тобі.
Ой. Ну, я аккаунт твій сам не можу показати. Я предложу бойця. Профіль, ну і що? Так, так, то ж
Скажуть,
на якого бійця іменно?
ні, не на Тіка, будь ласка, не пишіть на Тіка, а в мене не- він не прокачаний. Ті, хто прокачаний на сьому силу. У мене Тік на четвертій, так що все.
Скажіть, що треба на Джесі. На Джесі. Вони пишуть, що треба на Джесі.
Чи відео не виклав?
<laughs> А це стрім я запустив.
Да, да, да. Не, ну, от пишуть. А мене
Ще один купи.
Давай, ой, як ти правий гол?
А, ну ладно.
Ні, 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 ні.
п'ять на п'ять. Не треба.
Я п'ять на п'ять вибрав. А, ти помітив, що шість. Я знаю. Я на матч як причинився.
вісім, три, вісім. Так, сім, вісім, три, вісім. Дивись, дивись. Г, Г, Г.
Мінус. Мінус.
Опа. Будемо, будемо. А, до речі, напишіть в коментарях, хто грає в Blox Fruits.
Ой, ой! Що я зробив?
А! Забий! Ну ти, блін, Лукас.
Ми скажемо окей. Ой-ой-ой, навіщо я ульту? Хоча. Я хоч щось зробив. Потім ми скажемо окей. Стрибаби. Спо... Боба! Абібус! Какіш! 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 У, ти! Мінус! У!
Ну, блін.
Я ульту витратив, але нічого страшного.
Ой-ой.
Я пішов вас захищати.
Опа.
Опа, опа, а мені есть. І мінус, мінус, сняв одного.
Мене вбили.
Я бачу, вас захищати не потрібно. В майбутньому скажемо окей. Спробуй натиснути play. В майбутньому скажемо окей. Подивись, ми круті веселі діти.
Ти дебіл.
Помандруй на захід, помандруй на схід. Там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима. Це твоя країна, рідна батьківщина.
Пау, пау. Блін! Деріл!
Дебіл!
Деріл. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Давай, давай, продовжуй.
Мені дали пас.
Біл.
І, і.
Дебіл!
Майже, вибач. Та це Деріл, дебіл, боже.
Я там вас так. Так. Подивись, ми круті веселі діти. Ти! Вибій! Фу, я встиг, я встиг, я встиг.
Це я вибив, дебіл.
Нет, я.
Це я вибив.
Я думав, він зупиниться.
Ні, ну це руїна.
Давай не в Браунбол.
А, ось.
Так.
А я тут.
Та я знаю, що ти тут. Натисни готов. Подивись, ми круті веселі діти.
Господи.
О, все. Та в мене мікрофон розрядився. Подивись, ми круті веселі діти.
Вранкет.
Ну, так це ранкет. Тільки модифікований.
Це заскамлю брока.
Я зараз тебе заскамлю. Я тут спайка жорстко скамлю. Передивишся відео, дізнаєшся. Я так, я так скамлю спайка. Я тут спайка скамлю не можу.
Я бачу.
Подивись, ми круті веселі діти. І погано в діті. Подивись, ми круті веселі діти. І не гарно діти. Жарт. У нього чотири банки, що мені робити? Подивись, ми круті веселі діти. Подивись, ми круті веселі діти. Е, мам, я відео записую. Так. Я проти Рубіса цього граю. Чогось він погано грає. Він вообще Рубіс цей. Не вміє грати. Подивись, ми круті веселі ді. Що мені робити, розкажи. Намагаюсь! Подивись, ми круті веселі діти.
Все.
Подивись, ми не круті і не веселі. Я ульту прокакав. Тримайся, тепер як я тримався.
То ти знущаєшся, вони десятибаночні?
Я промовчу.
Це я вам просто пощастило.
Ви бачили? Ставте за це епік лайк просто. Це дуже епічно було.
Не сказав би.
То боже, не, не слухайте його, це реально епічно було.
Це жарт, жарт. Це мега було епічно. Я просто не хочу, щоб він почав бомбити.
Що?
Нічого, подивишся відео.
Що за сп- Що за собака?
А, в мене вже кінець, підписники, я з вами буду якби прощатись.
Чого? Так мало.
Тому що вже відео тринадцять хвилин. Всім пока. Попрощайся.
Пока.